Вирощуємо екзотичні рослини у себе на підвіконні. Насправді, усе це добро я замовила заради насіння банану, якого у покупних плодах не знайти, тому перш ніж висаджувати його, я замочую у воді. Друга екзотична рослина – це вогняне дерево, яке у мене колись вже росло. Але, на жаль, я його пересушила і відправилось воно на інший світ. Також замовила два види евкаліпту. Він у мене вже росте, але евкаліпту багато не буває. Його насіння я не замочую, не глибоко висаджую у ґрунт і зверху зволожую. Також була чергова спроба виростити у домашніх умовах гліцинію. А цю рослину я взагалі купила через гарну картинку, і називається вона Цезальпінія пульчеріма. Насіння, яке я замочувала у воді, на наступний день так само висадила у маленькі горщики і підписала. А вже через тиждень побачила результат – проклюнувся евкаліпт. А одразу після нього рослина з дивною назвою Цезальпінія. Це невеличке тропічне дерево з родини бобових. Гліцинія, на жаль, покрилась пліснявою, зате через два тижні після посадки почало проростати вогняне дерево.